Шустрий – це наша, я кажу, світла душа. Завжди був включений в роботу. Він був, я кажу, зажигалкою нашою. Він хотів просто вернутися живим додому, до своєї донечки, продовжувати життя, бачити його. Він сам не хмельничанин, але ми його признали, бо довгий час, як кажуть, прослужили, а це немаловажно. Ми з ним здружилися.
Таких людей називають золоті люди. Він був зв'язківцем нашого підрозділу. В самих важких боях, в самих важких виходах Саша завжди був перший. Один з таких епізодів, який стався, була дорозвідка, були в сірій зоні, почався обстріл, і терміново група евакуювалась, його просто не знайшли. Саша 12 кілометрів, фактично з ворожої території, зміг добратися назад в частину. Саша був гагаузом за національністю, але він був, напевне, більшим українцем, ніж той, хто там з діда-прадіда. Він хотів почати з цеху по пошиттю шевронів військових чи вишивки загалом. Саша став на посаду головного сержанта першої роти і був направлений на навчання в Полтаву, де навчальний центр знаходиться. Вночі вони добиралися, водій не справився з керуванням, машина з'їхала в кювет і сталася така трагедія.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Багато ми разів спілкувалися, і це завжди було про те, за що він вболівав. Про його хлопців, про його побратимів, про те, щоб забезпечити ще кращий зв'язок між підрозділами радіостанції, старлінки і багато чого іншого. Він був неймовірно яскравою особистістю. Про такі говорять, що вони горять насправді. Шустрий горів Україною. Він горів своєю родиною, сім'єю, горів своїми друзями, побратимами. І його втрата – це насправді дуже величезна втрата.